Привіт, друзі! Мене звати Євген Ященко і я автор подкасту Де твій фокус? Вже протягом 20 років, Привет, друзі, я є Мене звати Євген Ященко. За цей час і я не за свою важливувати вас на подкасті, де не зважаючи на те, де твій фокус що істина доступна подкаст, кожному, головне стає важливим. Другорядні речі завжди на відволікатимуть. Нас не від головного. проповідників і служителів. Де твій фокус? Ну можливо, це і подкаст, де головне стає тому, важливим. Що ви за допомогою Біблії ми налаштуємо наш фокус слову. на тому, що є важливим для подкаст впливає на ваше життя, друзі, і ви бажаєте, що він виходить надалі. Напишіть, будь ласка, ваш тебе. В коментарях або в сторісні, які теми за останні випуски для вас були більш корисними і цікавими, що саме надихало найбільше? На які уривки з Біблії ви хотіли б почути проповіді? Та яких гостей почути у нових випусках? Заздалегідь дякую за фідбек, друзі. А наразі пропоную перейти до головного: за багато років маркетологи навчились говорити без слів. Вони можуть передати цілу ідеологію за допомогою логотипу. Наприклад, якщо сьогодні ми побачимо відгризане яблуко, всі знають, що ви мажор, бо купуєте продукцію Apple. І якщо ви бачите англійську жовту літру М біля дороги, так, правильно, це означає, що ви харчуєтеся шкідливою їжею у Макдональдс. Якщо ви бачите лого на синьому фоні з англійською буквою F, що це означає? Це означає, що ви дуже часто зависаєте в соцмережах і вам за 35. І останнє, найважче. Якщо ви бачите надпис Sony, всі розуміють, що засновнику цієї фірми не вистачало фантазії зробити собі нормальне лого. Один символ може сказати так багато, і для цього зовсім не потрібні слова. А як зображається головний логотип християнства? Це не храм, не ікони, не свічки, не хустинки, не кадило. Друзі, це хрест. Саме хрест став головним символом християн? Де сьогодні ми можемо зустріти хрест на верхівках храмів, на шиї, як прикрасу у вигляді сережок? Хто щепляє хрест на машину? Малює на перекладинах дверей квартири, на цвинтарі? Коли ви бачите хрест? Які думки у вас виникають? Яку ідею несе в собі хрест? Хрест одразу має нагадати нам нашого Спасителя. Ісуса Христа, який замість слави, яка належала йому по праву, як Божому Сину, отримав наругу та смерть на Христі, щоб заплатити ціну за наші гріхи. Але це не все на третій день він воскрес. І тепер кожен, хто повірить у нього як свого Спасителя і Господа, не загине, не буде засуджений, а отримає прощення гріхів і нове життя. Одне слово, один символ передає таку велику і важливу ідею про спасіння. Але, на жаль, розуміння ідеї Христа ще не означає її прийняття. Багато людей вкладають в Хрест своє значення. Для когось це елемент захисту від нечистої сили. У цьому випадку лише одне питання виникає. А від кого ви зібрались захищатися? Ісус одного разу сказав. Що зло виходить із середини серця людини? А від себе не втечеш, бо гріх живе не десь зовні, а всередині, в нас? Ми ж часто шукаємо причини зла у нашому житті зовні. Одного разу жінка запросила священника і просить батюшка, освятіть мені, будь ласка, хату, щоб все нечисте з неї вийшло. На що він відповів: А ви де збираєтесь жити? Друзі, для інших хрест став ярликом недолугих християн, людей, дуже недалеких, відсталих, бідних, відкинутих суспільством. А для когось хрест став останньою надією на спасіння. У відношенні до Христа ми можемо виділити дві найголовніші категорії людей: день, коли Ісус Христос зійшов на хрест, розділив усе людство на дві половини, ті, хто приймають вірою Спасителя. І тих, хто відкидає його. Апостол Павло написав про це наступним чином: адже Христос не послав мене хрестити, але звіщати Євангеліє, і то не в премудрості слова, щоб не був позбавлений сили Хрест Христа. Тому що Слово про Хрест є безумством для тих, хто гине, а для нас, які спасаємося, це Божа сила. Адже написано знищу мудрість премудрих. А розум розумних відкину. Де мудрий? Де грамотний? Де вчений віку цього? Хіба мудрість цього світу Бог не обернув на безумство? Оскільки світ своєю мудрістю так і не зрозумів Бога в його Божій премудрості. То Бог забажав спасти тих, хто вірить безумством проповіді. 1, 1 17-21 Чим є хрест для тих, хто спасений? Це Божа сила. Апостол Павло написав, що проповідь християнства про хрест це безумство для людей, що не вірять. Вони називають безумством нашу віру і наш спосіб життя. Вони називають безумством, коли ми не зраджуємо, коли ми незалежні від алкоголю і цигарок, коли ми не крадемо, коли стримуємо свої слова і не відповідаємо злом на зло, коли засуджуємо розлучення, корупцію. Аборти і одностатеві шлюби для людей, які не вірять живого Бога, християнство це безумство, це релігія це просто набір правил. Але Павло пише, що для нас проповідь про Ісуса Христа це сила Божа. В чому ж саме сила Христа для віруючої людини, коли Ісус закликав своїх учнів слідувати за собою, то Він прямо їм сказав, що це слідування буде коштувати їм. Дуже дорого. Вони пройдуть шляхом, який пройшов їх вчитель. Прочитаємо разом наш сьогоднішній текст Івангелі від Луки, 9 розділ з 20 по 26 верші. Він же запитав їх А ви за кого мене вважаєте? Петро ж у відповідь сказав За Христа Божого. Бо він, заборонивши їм, наказав нікому не розповідати цього. Пояснивши, що син людський має багато постраждати і буде відкинений старшими, первосвященниками і книжниками, і буде вбитий і воскресне третього дня. А до всіх він промовив Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене? Той спасе її. Адже що з того скористає людина, коли придбає весь світ, а погубить або знищить саму себе? Бо хто посоромиться мене й моїх слів, того людський син посоромиться, коли прийде у своїй славі, у славі свого Отця і святих ангелів? Тож, друзі, Христос починає відкривати своїм учням природу свого служіння, ціль, заради якої прийшов. Він має постраждати за гріхи і бути вбитим. Учні думали, що Христос стане царем на землі і що вони будуть правити з ним. Отримають всі привілеї, вирвуться з бідності, нарешті, отримують владу, повагу, прийняття. Та дорога Господа була іншою. Ця дорога вкрита самозреченням і самопожертвою. Ми можемо сказати: Окей, це зрозуміло. Але що це має означати для учнів Ісуса? Кожен, хто забажає слідувати за вчителем, має розділити його шлях. Ісус Христос розкриває цей шлях у своєму заклику: Візьми свій хрест і йди за мною. Всього два заклики, і саме в них наша сила. Не розуміючи їх, ми не зрозуміємо Господа і християнства в цілому. На жаль, навіть християни сьогодні часто забувають про ці істини. А тепер перевір себе, друже. Чи ти слідуєш цим закликам? І чи ти є справжнім учнем Ісуса Христа? Тож, перший заклик: візьми свій хрест, хрест на той час був жорстокою зброєю римлян для страти. В основному так страчували бунтівників, які хотіли зробити переворот в країні. Ісус точно знав, що таке розп'яття на хресті. Коли йому було приблизно 11 років, Юда галілеянин підняв повстання проти Риму. Він здійснив наліт на царський арсенал у місті Сепфорсис, що знаходиться всього за 7 кілометрів від Назарету. Помста Римлян була швидкою та жорстокою. Сепфорсис був спалений вщент. Жителі були продані в рабство, а дві тисячі повсталих були розп'яті на хрестах, встановлених уздовж доріг, щоб вони послужили жахливим попередженням тим, хто думав про заколот. Кожен, хто був засуджений на страту через розп'яття, друзі, мав нести свій хрест, і якщо точніше, то ніс він саме поперечну перекладину і ніс аж до місця страти. Можна лише уявити, що відчуває людина, яка обіймає той шматок деревини, на якій її невдовзі стратять страх, розпач, безнадія. Друзі, безнадія в цьому випадку в тому, що. Ніхто з тих, хто брав на себе хрест, вже не мав шляху назад. Він вже не повертався назад і не починав жити звичайним життям, не міг отримати помилування. Хрест означав смерть повну і безповоротну. Коли Христос помер на хресті, то помер для гріха назавжди. Коли людина приходить до Бога у розкаянні і вірою приймає прощення, що вона робить? Вона також помирає для гріха, вона помирає для своїх старих гріховних звичок, помирає для свого егоїзму, гордості, злоби, непрощення, самонадіяності. Тож для християнина взяти хрест означає те саме, що і для христа померти для гріха, гріховного способу життя, померти для себе. Апостол Павло написав А я не став би хвалитися нічим іншим, як тільки христом Господа нашого Ісуса Христа яким для мене розп'ятий світ, а я для світу. Адже в Ісусі Христі не має значення ні обрізання, ні не обрізання, але нове творіння. Галатів 14-15. Але не всі так розуміють хтось думає, що у мене є ось моє життя, а тепер я ще ось в церкву прийду, і тоді моє життя буде повноцінним. Ні, друзі. Без Христа ваше життя не має цінності взагалі. Гріх забрав цю цінність. Хрест це ціна за ваше життя, щоб знову повернути його цінність і гідність. Взяти свій хрест це не просто зміна напрямку в житті, був поганою людиною, а тепер став доброю, волонтерю, роблю добро. Бог має це оцінити в кінці кінців. Напевно, це й має означати взяти свій хрест. Але ні, взяти свій хрест. Це не просто зміна діяльності. Взяти хрест це не підняття свого життя на новий, більш якісний рівень. Взяти хрест це неможливість самореалізації і саморозкриття. Зараз так багато нових людей стали відвідувати зібрання. І вони помічають, що в церкві такі талановиті люди і співають, і проповідують, і співчувають. Та бути обдарованим ще не означає нести свій хрест. Взяти хрест це. Неможливість розширити свій світогляд сходив в церкву і подумав собі: Тепер я бачу все, побачив повну картину буття. Друзі, без хреста ви взагалі нічого правдивого не знаєте про життя і про цей світ, і про себе. Взяти хрест це неможливість стати більш ерудованим, неможливість заробітку. Взяти хрест, це неможливість заслужити повагу. Навпаки, хрест то була страта з наругою. Людину роздягали при вона висіла без одягу. Християнство це не шлях слави. Ви зайшли не в ті двері спочатку жертва, а слава буде потім. Нам дуже важливо зрозуміти, що хрест це не екскурсія, повесів і додому. Постояв на колінах і досить. Живи собі, як жив. Деякі воїни, які повертаються з війни, говорять. І тепер для мене життя не буде таким, як було до того. Те, що я бачив, почув, відчув, назавжди змінило мене. Та, друзі, хрест це щось набагато більше, якщо з війни можна повернутися, то з Христа ніхто не повертається. Люди не кажуть, «О, я був там, я висів на хресті, я відчув весь біль і побачив страждання. І тепер я точно усвідомив, в чому сен життя. Або тепер я переоцінив, що для мене важливо у житті. З цього дня буду жити по-новому. Раджу кожному спробувати повисіти на тому хресті. Це змінить ваше життя. Ні, друзі. Хрест це смерть. Хрест не має точки повернення. Люди, які знаходять істину, а потім повертаються до своїх минулих гріхів, опиняються ще в гіршому стані, ніж до покаяння. Вони ще більше заплутуються у своїх гріхах. Але хрест це не все. Адже християнство – це вчення про життя, а не про смерть. Та справжнє життя починається саме після смерті. Христос помер на хресті, але на третій день Він воскрес. Воскрес і Тим переміг всіх ворогів: смерть, гріх, диявола. Друзі, мета Христа вбити, мета Бога воскресити для нового життя. Саме Бог воскрешає. Це не можна імітувати своїми стараннями, вести себе краще, відмовитися від старих звичок. Без Божого Воскресіння, без Божої сили, без Духа Святого це неможливо. Лише присутність Божої сили в нашому житті здатна змінити нас. Коли Бог воскрешає людину, він в першу чергу змінює її серце, думки, бажання, реакцію на несправедливість і грубість, а далі змінює її поведінку, звички. І нарешті. Характер. Павло писав Хрест робить нас вільними. Отже, якщо ви з Христом померли для принципів світу, то навіщо подібно до тих, хто живе у світі, дотримуйтесь приписів Не бери, не їж, не доторкайся. Колосян 2, 20. 21. Друзі. Постанови не можуть змінити наше серце. А жива віра може, тому що Бог дає нам нове серце. Вам не потрібно забороняти. Ви самі не хочете лізти в те болото. Вас не потрібно заставляти робити добрі справи? Ви самі бажаєте жартовно служити іншим. Бог дає людині нове життя, нове серце. Так, ця людина не без недоліків. Але вона вже інша. Коли я підіймаю тему нового життя у Христі, то багато самих християн питають чому ж тоді в церкві є такі християни? По яким важко визначити, що вони учні Христа. З цього приводу є одна історія історія про Божетворіння. Семінарист одного разу говорить: у мене на кухні багато тарганів бігає. Сиджу ввечері за книгою, дивлюсь на них і думаю вбити чи не вбити все ж таки Боже творіння. Іноді вбиваю, іноді утримуюсь. за настроєм. Але як підвести релігійну основу, не знаю. Деякі віруючі іноді як таргани, їх хочеться прибити. Але ж Боже творіння, то виходить дилема. Це відбувається тому, що, друзі, всі люди змінюються набагато повільніше, ніж би ми того хотіли. І ми самі в тому числі. Але якщо Бог вас воскресив до нового життя, переміни життя неодмінно відбудуться. Тож, як щодо першого заклику нашого вчителя, візьми свій хрест. Чи дійсно ви померли для себе і довірили своє життя Христу? Чи ви, як в тій пісні? «Видіш там на горе возвышається крест, а під ним десяток солдат, повисіка на ньому, а потом на зарі возвращайся назад, гуляй по воді, гуляй по воді. Що? Повисів трохи, зійшов, пожив своїм життям, потім ще пішов повисів. Це не слідування за Христом. А релігійність і лицемірство. Другий заклик Христа звучить наступним чином Слідуй за мною. Цікаво, що коли Христос закликав своїх учнів взяти свій хрест, він сказав ще дещо, що цей хрест потрібно нести щоденно на собі, слідуючи за ним. Тож постійно нести хрест, не просто час від часу. Цим він хотів сказати. Шлях християнства не лише починається христом. Але й продовжується ним. Є ціна слідування за мною. Ти готовий її платити? Що це за ціна? Це постійне зречення своїх прав, любові до себе кожного дня. Питання не в аскетизмі і відмові від сучасних технологій, питання в тому, щоб помирати для своїх гріховних бажань і жити по волі Божій, свято і чисто, виконуючи його заповіді. Лише так можливо когось пробачити. Або любити таке зречення це коли ми не думаємо, скільки я отримаю, а скільки я маю віддати, не що безпечніше для мене, а що привальніше, не що легше, а що необхідніше. Але, друзі, Ісус запевняє, що є щось набагато цінніше за всі блага землі, комфорт, повагу і славу це той, за ким ми слідуємо. Він цінніший за всі багатства і блага. Він той, з ким ми дійсно проживемо повноцінне життя. Він вартує цієї плати. Тож чи варто платити таку ціну? Так, вона виправдана на 100%. Друзі, ми в будь-якому випадку платимо ціна за життя у гріху набагато більша. Слідування за вчителем ми маємо не лише постійно, але й не соромлячись. Не соромитися Христа серед невіруючих, бо і Він посоромиться нас, коли прийде у славі. Якщо до цього моменту, наскільки нам легко вимахувати Христом церкві, і як вміло ми ховаємо його, знаходячись у суспільстві, зі своїми невіруючими друзями, колегами по роботі, а іноді навіть і соромно сказати людям, що ми віруючі, не тому, що соромимося Спасителя, а тому, що за себе соромно. Бо не відповідаємо критеріям християнина. Слідуючи за Христом, ми маємо пам'ятати, що темрява не приймає світла, і це ціна, яку ми маємо заплатити. І якщо ви думаєте, що не в змозі цього зробити, тоді наступна історія саме для вас. Якось одна людина, вирішивши, що в неї занадто важка доля, звернулася із проханням до Бога. Господи, мій хрест занадто важкий. Не міг би ти замінити його яким небудь легшим. Добре, запрошую тебе у моє сховище хрестів. Вибери той, котрий тобі сподобається, сказав Бог. Людина відправилася дивитися хрести. Але кожний здавався їй занадто важким. Перебравши нарешті всі, вона помітила біля самого виходу хрест, який був легше за інші? Дозволь мені взяти цей, попросила вона. Так, відповів Бог. Але це твій власний хрест. Ти залишила його у дверях. Друзі, пам'ятайте, Христос закликає. Візьми свій хрест, свій не чужий, свій хрест завжди посилам. Бог не закликає нести хрест Мартіна Лютера, Спеджена, Біллі Грема, Романюка, Чмута чи Євгена Ященка. Візьми свій власний хрест, він тобі посилам. Тож, що таке хрест? Яку ідею несе в собі цей логотип? Хрест символ смерті? Хрест символ вірності Бога? Хрест символ справедливості і милості, проявленої до нас, хрест символ перемоги Спасителя, хрест це надія для грішника. Чи береш ти свій хрест щоденно і слідуєш за Господом? Чи померти для гріха і цього світу? Чи можливо ти ще намагаєшся пожити трохи в своє задоволення? Чи воскрес ти до нового життя по вірі? Чи є зміни у твоєму житті за останні декілька місяців, років? Чи продовжуєш ти нести свій хрест? Зрікаючись користі, егоїзму, гордості, чи готовий ти платити ціну слідування за Христом? Чи шукаєш лише вигоду для себе? Служиш лише там, де легше, і там, де вигідніше? Ти соромишся своєї віри перед невіруючими? Якщо це так. То думка людей про тебе більш важлива, ніж думка Бога про тебе. Що для тебе, друже, означає хрест? Хрест це смерть для гріха і світу, і воскресіння для нового, зміненого життя, в якому перебуває сила Духа Святого. Тож я закликаю тебе, візьми свій хрест і слідуй за Христом щоденно. Лише так ти зможеш стати гідним учнем Христа. З вами був Євген Ященко. У подкасті Де твій фокус? Сфокусуйся наслідуванні за Христом і все інше у житті стане на свої місця. До зустрічі у нових випусках! Далі буде ще цікавіше з Богом!